Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний торт медівник з ароматними медовими коржами. Для цього нам потрібна каструля з товстим дном. Додаємо вершкове масло 100 г, цукор 150 г, мед 120 г. Все перемішуємо і ставимо на плиту. Чекаємо, поки розтопиться масло і об'єднаються всі інгредієнти. Знімаємо з плити, додаємо 1,5 чайної ложки соди без гірки. Все добре перемішуємо. Сода війде в реакцію з медом, маса почне пінитись. Ставимо ще на вогонь на 2 хвилини, щоб з'явився гарний карамельний колір. Треба остудити масу, щоб не звернулись яйця при перемішуванні. Додаємо 3 яйця. Все добре перемішуємо. Переливаю масу в іншу ємність, щоб було краще замішувати тісто. Додаю 550 г муки. У вас може піти муки як і більше, так і менше. Все залежить від її якості. Замішуємо гладке еластичне тісто. Муку я додаю порціями в тісто. В результаті виходить ось таке дуже приємне на дотик ароматне тісто. Воно добре розкатується в тонкі коржі. Далі тісто я ділю на 13 шматочків. Кожний шматок в мене вийшов 70-73 грами. Далі підпиляємо мукою і розкочуємо тісто в дуже тонкий пласт. Далі я беру форму, у мене 20 см, і обрізаю рівне коло. Обріжте ножем залишки і залиште їх на пергаменті. Я їх запікаю разом з коржами. Випікати треба в розігрітій духовці 180 градусів 4 хвилини. Ось такі коржі в нас виходять. Тісто перед тим, як випікати, обов'язково треба наколоти вилкою. У мене вийшло 13 коржів діаметром 20 см. Залишки треба перемолоти в блендері, і ми будемо прикрашати наш торт в кінці. Готуємо крем. Вершки 500 мл, 33% жирності, збиваємо до густоти. Додаємо сметану 500 г, чим жирніше, тим краще.
Додаємо цукрову пудру 180 г і все добре перемішуємо. Можна ще додати ванільний цукор, теж буде дуже смачно. Збірка торту в мене дуже проста. Чередуємо коржі та крем. На один корж в мене виходить 3 столові ложки крему. Також крем ви можете зробити лише зі сметани, але мені подобається вершково-сметанний варіант. Зібрали наш торт і фіксуємо його в роз'ємне кільце. Залишаємо торт на ніч в холодильнику. Залишки коржів треба перемолоти в крихту будь-яким зручним для вас методом. Дістали наш торт з холодильника. За ніч він дуже добре просочився кремом. І тепер прикрашаємо крихтою. Ось такий медовий торт виходить. Ріжеться він дуже легко. Торт на смак ніжний, в міру солодкий, він тане в роті. Я дуже рекомендую вам його приготувати. Буду вдячна за ваші відгуки і бажаю всім смачного!